Всім привіт! З вами Юля та Вова. І у нашому будинку раптово почали зникати шкарпетки. Напевно, у нас з'явилися.
Шкарпеткові монстри.
Але наші хазяйновиті ельфи допоможуть нам віднайти усі втрачені шкарпетки. І сьогодні у нас з вами гра «Шкарпетні монстри». Давайте дивитися, що у середині коробки. Давайте підготуємося до гри. Для цього нам потрібно ось таке пластикове поле з комірками. Його можна покласти у коробку або на стіл. Ми зазвичай з Вовчиком кладемо у коробку. Потім у нас є ось такі квадратики.
Це лігва монстрів.
І їх потрібно, Вовчик, куди покласти?
На краєчки, це ж як там?
Так, у куточки цих комірчин. Після цього ви берете ось такі квадратики з різними предметами, різними кольорами, перемішуєте їх і у довільному порядку розкладаєте в ці комірки. Вовчик, допоможи мені, будь ласка.
Угу.
Так, розташовуємо їх один за одним, щоб усі комірчики були заповнені.
Монстрів ми не закриваємо.
Так, лігва ми не чіпаємо. Лігва залишаються, комірчики закриваємо.
Але ще так цікаво, що, що, що лігва, якщо їх перевернути догори ой, картиною вниз, то вони будуть теж такі, як ось тут. І, і вони теж, ці предмети, ось так перевернуті.
Далі ми беремо ось такі кубики з оченятками. Вони є відкриті і закриті. Ми їх ставимо для початку відкритим оком догори. І потім розставляємо наших шкарпетних монстрів відповідно до кольорів. Зелений на зелене лігво,
Синій на синє лігво,
рожевий на рожеве лігво, оранжевий, помаранчевий на помаранчеве.
як там, оранжевий на оранжевий.
Потім ми беремо ось такий мішечок, у який ми складаємо усі шкарпетки. Закинули і поклали їх поряд із полем. Так, отже, це у нас є. Далі ми переходимо до вибору наших з вами ельфів. Їх є чотири.
Ну, ну, ну я, їх, я ж завжди вибираю одного.
Так, Вовчик обирає ось такого ельфа. Я беру ось таку. Е, у нас тут є місця, де їх можна назвати, підписати. Наприклад, давайте я буду її називати Дінь-Дінь, а Вовчик свого ельфа буде напи- на- називати
Я не хочу казати.
Добре, буде просто в нього ельф. Так, отже, ельфів ми вибрали. Наступна підготовка, ми обираємо з вами ось такі фішки. В мене буде біла фішка, Вовчик бере таку зелену фішку.
Зелене. У мене так, у мене завжди зелене тут.
Так, потім ми беремо з вами ось такі круглі жетончики. Так, тут у нас були квадратні, тут круглі. Таким чином ми будемо їх з вами розрізняти. І по кольору роздаємо. Я забираю білі, Вовчик розбирає зелені. І біля свого планшета з героєм ставимо їх, відповідно, ось так вверх малюночком.
Ось так. Угу.
Так.
Піс... Отже, в нас є фішка, у нас є з вами планшет з героєм, у нас є з вами жетончики круглі, і ще у нас є ось такий кубик для вибору е, монстра. Потім ми його ним будемо користатися і розкажемо про нього детальніше. Тепер нам ще потрібно вибрати з цього мішечка по одній шкарпетці випадковим чином. Так.
Зелений.
Вовчик почне нашу гру зеленим, а я почну о, також зеленим. Дивіться, як можна розташовувати ці шкарпетки. Збираємо шкарпетки, ми три для перемоги, три пари, і нам їх потрібно буде розташовувати і закріплювати на ногах, руках і на вухах. І е, Вовчик вже, бачите, поставив, розташовуються фішки для початку гри ось тут по центрі. У нас є один, два, три, чотири клітинки. Ми вибираємо місця, все підготували і, в принципі, вже можемо починати гру.
Ну, ось тут
Починаємо гру. Для початку ми передаємо наймолодшому учаснику такий кубик, хоча він зараз ним не, не скористається під час першого ходу, але зазвичай будемо його передавати тому, хто ходить. Вовчик буде ходити своєю фішкою. Вовка, нагадай, будь ласка, як ходить фішка?
фішка ходить або по діагоналями, або ходить ось так, ось так.
Прямо, так, угу, по горизонталі, вертикалі і діагоналю. І також вона може ходити від одного до трьох кроків, а може навіть і не ходити, залишатися на тому самому місці.
Максимум три кроки. Можна зробити два, один крок.
Давай, починаємо.
Один, два, може тут щось.
Так, під час цього кроку ви перевертаєте, дивитеся, якщо це, це не моє і не Вовине, тому ви цей квадратик залишаєте назад перевернути догори низом, і хід переходить до мене.
А це не моє.
Другий хід починається вже з кубика. Для чого ми його використовуємо? Для задіяння монстра. Що наші монстри можуть зробити? Вони можуть, якщо очко буде відкрите, підглянути, який поряд знаходиться квадратик. Вони можуть вкрасти шкарпетку і покласти в своє лігво, або вони можуть скористатися можливістю ходити ще раз. Але це лише якщо око відкрите. А якщо око буде закрите, то тоді монстр нічого з цього зробити не може. Ну, давайте дивитися. Отже, у мене випав рожевий монстр. Вовчик у мене ось тут, я до нього ось тут. В принципі, ой, тут точно не добіжу, щоб м- вкрасти в нього шкарпетку, тому я піду на розвідку.
Ні, це...
Один, два, три. Ним також можна ходити один, два або три. І е, не можна залишатися, проходити на ту саму клітинку, з якої ти починав, це важливо. І ще що важливо, якщо він е, навколо нього немає як рухнутися, то тоді він не ходить. А так зазвичай монстр має ходити. Так, око відкрите. Тепер Вовчик закриває очки, щоб я могла підглянути. Я підглянула, бачу. Така, ага, добре, запам'ятала, що там у нас було. І тепер хід переходить до моєї фішки. Піду-ка я сюди. Один.
Перегортаємо. О, ура! Моя, бачите, випала мій колір, білий колір. І коли випадає твій колір, так, той, який тобі потрібен, ти його залишаєш догори вверх.
Ну.
Я ставлю на нього фішку. Ось тут я знаходжу такий малюночок на круглому жетоні. Перегортаю його і що мені це дає? Я витягую дві шкарпетки з цього мішечка. Одна шкарпетка жовта, перемішала, і одна шкарпетка червона. Дивіться, зараз у мене жодної шкарпетки ще немає пари. Тобто всі ці шкарпетки можуть поцупити монстри. Коли монстри їх не можуть поцупити? Коли у нас є пара. Дві червоні, дві зелені або дві жовті.
Угу.
І, до речі, коли перемагає гравець? Тоді, коли у нього зібрано три пари шкарпеток.
Угу.
Все, мій хід завершено, я передаю кубика Вовчику. Так, у Вовчика випав оранжевий.
Жовтий. От оранжевий. Піду на розвідку. Тут відкритий, закритий, відкритий. Як закритий.
Закритий. Бачите, Вовчика випало закритий. Монстр нічого не робить, ходить фішка. Давай.
Давай, один, два, три. Ось тут ще одна.
Так, що там?
О, моє!
О, Вовкин колір. Вовкина, бачите, ось така е, фігурка шафи.
Ну, якщо що не дивитися, що в мене таке, бо ми всі етапи вже зробили.
Так, отже, Вовчика він її перегортає, і в нього є можливість дістати дві шкарпетки. Перша шкарпетка.
Перша шкарпетка зелена.
О, у Вовчика дві зелені шкарпетки. Що це означає? В нього вже є перша пара, і це означає, що я своїм монстром не зможу її поцупити, бо вони вже в нього закріплені. Друга шкарпетка, яка?
Жовта.
Жовта. Так, тепер мій хід.
Тільки не кради в мене.
Оранжевий, а мені вигідно вкрасти в нього жовту шкарпетку.
Мені не кради тільки.
Один. Відкрите очко, краду жовту.
Потім я в тебе буду красти всі.
Добре. <laughs> І дивіться, що ми робимо з цією жовтою шкарпеткою. Ми її кладемо наліво, мені ще потрібно до неї добігти і її вкрасти. Я, в принципі, так і зроблю. Дивіться, один, два, три. Я повинна знаходитись ось на цій клітинці або на ось цій. Я не перевертаю і нічого не роблю, а просто забираю цю шкарпетку. Я її забрала, в мене стало дві жовтих, я їх закріпила. Так, Вовчика хід, будь ласка, ходи. У Вовчика зелений монстр випав.
Тут відкритий, закритий, відкритий.
Так, давай. Два.
Ну, ну.
Ну, походи на всякий випадок. Ну, вже все, закрите очко, нічого страшного.
Закритий.
Е, ходи своєю фішкою.
Один, два, три.
Так, що там?
О, зелений.
О, дивіться, у Вовчика нова фігура, давай я покажу всім. Це ось такий комодик. Так, він ще в нього відкритий. До речі, тут на полі в нас по два малюночка, два комодика, дві шафи. І якщо вже наш жетончик перевернений, то вже все, тоді другий раз вона не діє. Вовчика зараз діє. Він витягує дві шкарпетки. Так. Один.
Е, жовта, фіолетова.
Жовта та фіолетова. І хід переходить до мене. Так, зелений. Я піду в розвідку. Один, два, Три. Відкрити. Вовчик закриває очки. Я піддивляюся. Угу. Підходить. І бігом туди біжу.
Мам, ти мені вже підказала, що це.
Один. О, я туди не добіжу. <laughs> Два, три. Я зупинюся ось тут, хай так буде. Це у нас чорний колір, бачите, це не Вовчика, це не мій колір, тому ми його не можемо використати, ми його перегортаємо назад, ставимо фішку. Вовчик, твій хід, будь ласка, тримай, тримай кубика.
Сподіваюся, що встигну тобі перекрити.
У Вовчика помаранчевий, давай.
Так, тут було закрите.
Угу.
Відкрите. Закрите.
Закритий, і ходи фішкою.
Один, два, три.
Угу.
Що тут у нас? О, зелене.
Так, о, дивіться, зелений кошик, він відкритий в тебе?
Ага.
Відкритий, так.
Ого, у мене ціла.
Фішку назад постав. Угу. Давай, один.
Ціла ж. Так, почекай.
Угу.
Один.
Угу. О, жовтий закріпив, супер.
Жовтий, так. І треба вигідно, щоб в мене був фіолетовий.
Так, і зараз Вовка витягує ще один. Що там?
І це червоний.
Червоний. Так, мені вигідно, бо в нього є червоний. Але, але у нього ще є й фіолетовий. Тепер мій хід. Так. Зелений. Е, я там вже перевіряла. Вовчика щось вкрасти. Ну, можна, але один, два.
Да, краще, щоб...
Відкрила, закриваю оченятка.
Мама, що в тебе щастить?
Угу. Сюди ходжу. Тут у мене комодик. Комодик перегортаю і можу ні, витягнути. Так. Один. Фіолетовий. О, Вовчик, в мене є фіолетовий.
О, я в тебе його вкраду.
І два. Жовтий. Жовтий нам нічого не дасть. Продовжуємо гру. Так, на, тримай, будь ласка. Бо, о, дивіться, у Вовчика випала ось така, бачите.
Буде.
Це можна походити будь-яким. Так як він хоче в мене щось вкрасти, яким будеш ходити?
Ось цим.
Давай. Один. Один.
Відкритий.
Ну, не факт, що відкрити. Просто походи. Тож ти ж знаєш, що воно так.
Відкритий. Давай. А, закритий в мене.
Давай. А ти тут би і не вкрав би нічого. Ти ж маєш підійти до мене, синок. Так, ходи, будь ласка, фішкою.
Да, я просто хотів на розвідку взяти туди.
Добре, ходи фішкою.
Один, два, три.
Угу.
О, ось така.
Що там? Ой, він в тебе відкритий. Ну, є зараз шанс, що Вовка переможе. Він перегортає, в нього вже всі жетони перегорнені.
А!
Один.
Фіолетовий і жовтий ще.
Фіолетовий. І жовтий випав у Вовчика. І дивимося на планшет Вови ближче.
Отже, перемогу здобув Вовчик. Чому? Тому що у нього, дивіться, пара на вушках фіолетових шкарпеток, пара на ручках зелених шкарпеток, пара на ніжках жовтих шкарпеток, і всі жетончики перевернуті. У вас виникне питання, а якщо ж вони всі перевернуті, а він їх не зібрав, чи можна якось виграти? Так, можна, адже в нас є монстри, які можуть красти шкарпетки і класти в своє лігво, тому можна було би продовжувати гру, якби в нього навіть всі були перевернуті. Що ми будемо робити далі? Адже це ще не все, на нашому полі є комірки, які потрібно відкривати.
Ну, ми всі ці комірки зробили, то тому і тут е, оранжевий і червоний, бо ми цю гру закінчили.
Так, у нас є деякі, бачите, тут покращення. Про покращення будемо говорити в наступних відео. Після того, як ми закінчили гру, що робити далі? У нас є, дивіться, така коробочка, в якій є всі кімнати нашого будинку. І посередині є ось таке коло зі шкарпеток.
Я, я хочу розповісти про це. О, я, ті кольори, які були пари в Пармойся, то ось такі кольори тут наклеї.
Отже, Вовчика, бачите, перемогли фіолетовий, зелений, жовтий. І починаючи з центра, ми би приклеїли фіолетовий, червоний і жовту шкарпетку ось серед таких наліпок. І коли ці шкарпетки би доходили до дверей, ми б робили стук-стук і відкривали би ось цю комірочку і дивилися на додаткові правила. Як бачите, ми вже їх всі вивчили, всі зіграли, вони в нас всі відкриті.
Угу. Так, і тому в нас ось ті всі. Але, але ще так саме цікаво те, що я завжди наступав на, як там, наступав на свою комірку.
Так, сьогодні тобі дуже пощастило.
Так, бо, бо
Зустрінемося з вами в наступному відео, де ми з вами дослідимо дві нових кімнати – передпокій та дитячу спальню.